У студії Євген Коптів. І далі говоримо про таке. Нові схеми аферистів. Вчитель хімії з Дніпра зламав систему і надурив інтернет-шахраїв. Міжнародна акція у Дніпрі. Учасники забігу привернули увагу до злочинів російських військових. Пригоди дракоші у Дніпрі вихідними прем'єра новорічного лазерного шоу. Із самого ранку ворог тричі бив по Нікополю з важкої артилерії. Осколкові поранення отримала вісімдесятишестирічна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджені промислове підприємство, дев'ять приватних будинків, вісім господарських споруд, трактор, газогони та лінія електропередач. У Павлоградському районі увесь день ліквідують наслідки ранкової ракетної атаки. Комунальники вивозили уламки, вікна тимчасово закривали плівкою. Загалом в районі пошкоджені понад двадцять житлових будинків, дев'ять господарських споруд і гімназія. Загинула одна людина, вісім отримали поранення.
І розбило хату, двір, сарай. Ну, повністю все.
А де ви були в це ранком?
Мене вдома не було, син був вдома сам.
Не постраждав?
Ні, ні, не постраждав.
Да. Я так зрозумів, це сина хата.
Да, це сина хата.
Сильно постраждала? Що саме зруйновано?
Стінка зруйнована, криша піднята. Ото. Ви самі бачите, що воно тут натворило.
Ну а так взагалі по населеному пункту багато постраждалих? От.
Багато. Саме ближе пострадала моя хата, що возле неї зрив був, це ось на тій стороні. Сусідова саме дужче пострадала. Ну і далі одна, дві, три. Ну, почти що вся вулиця пострадала. У кого шифер, у кого що.
Угу.
Ото таке.
А загиблі?
Нема, слава Богу, загиблих нема.
Під час ракетної атаки пошкоджено і Спасо-Преображенський храм у селі Новов'язівське Павлоградського району. Вибуховою хвилею повибивало вікна, пошкоджена покрівля і фасад храму та дзвіниця.
Дякуючи Богу, що всі живі, всі здорові.
Плануєте викидати чи десь буде як?
Ні, ні, це залишиться в нас при храмі, тому що е, насправді ми планували при храмі зробити як невеличкий музей, тому що в нашому храмі є дуже багато літератури, якій більше трьохсот років. Тобто ми хотіли зробити такий невеличкий музей для нашого молодого покоління, щоб вони знали нашу історію, тому що якщо нація забуває свою історію, то ми приречені до її повторення.
Продовжуємо випуск. Пожежна машина із драбиною шістдесят метрів та якісне оснащення для водолазів. Дніпро придбав для рятувальників потужну техніку. Тепер вогнеборці зможуть дістатися до двадцять першого поверху у будинках. Драбину виготовили в Німеччині спеціально для Дніпра. Є й висотні пожежні рукави та обладнання для розбору завалів. Рятувальникам надали й водолазне спорядження, дюжину укомплектованих гідрокостюмів, підводний дрон, двигуни для човнів та інше приладдя. Місто й далі підтримуватиме наших героїв-рятувальників. Надто зараз, під час повномасштабної війни, ми також продовжимо залучати допомогу наших міжнародних партнерів, аби забезпечити нашу Де Ес Ен Ес усім, що потрібно, сказав міський голова Борис Філатов.
Драбина висотою шістдесят метрів. Це означає, що наші громадяни, дніпряни, можуть відчувати себе спокійно, тому що ми вже на висоті зможемо надати допомогу і рятувати людей. Плюс, також, дякуючи команді міського голови, наші водолази отримують сучасне обладнання, яке не тільки мешканцям міста знадобиться, а для всієї області Дніпропетровської.
Молодь зі всієї України зібралась на перший у Дніпрі триденний конгрес для представників Української студентської ліги. Організація створена студентами для студентів з метою розвитку та всебічної підтримки ком'юніті. Про перший день конгресу далі.
Отож, будь ласка, виконавча колегія, вам слово.
Триденний конгрес для представників Української студентської ліги. Для чого? Аби проголосувати за важливі рішення, творити зміни та розвивати студентство і молодь країни. Кирило – делегат Запорізького медичного університету. Це його вже п'ятий конгрес.
Ми вже багато зробили з саме Українською студентською лігою. Лігою це дуже багато збірів, ну, багато-багато роботи ми вже проробили з ними. Прямо зараз проходить збір, він називається «Пекельна сесія». Ми разом двадцять три університети України зараз збирають два мільйони гривень на еф пі ві-дрони разом з фондом Притулою.
Українська студентська ліга – це громадська спілка, яка працює з органами студентського самоврядування, а також громадськими організаціями, які працюють з молоддю.
Я є новообраною головою, тобто ми така нова каденція. Українська студентська ліга це була заснована у дві тисячі двадцять першому році. Наразі ми об'єднуємо шістдесят чотири органи студентського самоврядування всієї країни і дванадцять громадських організацій.
Дніпро вперше приймає у себе Український студентський конгрес. На ньому зібралось майже півтори сотні делегантів зі всієї країни.
Для нас, як для Дніпра, дуже важливо було їх підтримати і допомогти в реалізації цього конгресу. Сьогодні перший день, загалом буде три дні конгресу, заплановано багато панельних дискусій, обговорень, обмінів думок, також деякі голосування, прийняття нових повноправних членів та асоційованих до організації.
Окрім офіційної частини для делегатів, програма конгресу передбачає відкриту частину, до якої зможуть долучитися усі охочі студенти Дніпра.
Протидія правопорушенням та охорона укриттів і пунктів незламності. Співробітники охоронного агентства «Джеб» патрулюють території поблизу об'єктів інфраструктури і опікуються безпекою у школах Дніпра.
Співробітники охоронного агентства «Джеб» здійснюють щоденне цілодобове патрулювання поблизу інфраструктурних об'єктів Дніпра. Працює десять патрульних авто з групою швидкого реагування.
Шляхом оперативного реагування забезпечують безпеку, протидіють правопорушенням та вандалізму. І навіть у випадках вже вчиненого правопорушення забезпечують недоторканність місця події мобільною групою швидкого реагування до прибуття на місце правоохоронних органів.
Одне з завдань – запобігти розкраданню майна.
Були випадки, коли ми попереджали крадіжки, при цьому викликалася поліція. Також надавалася перша медична допомога людям, в яких був миттєво погіршений стан здоров'я. При цьому викликалася швидка. Велике прохання до мешканців міста охайно ставитися до порядку та цілісності майна в цих спорудах.
Під охороною перебувають і найпростіші укриття в школах із входом з вулиці.
З ініціативою міського голови Департамент гуманітарної політики задля безпеки учнів, мешканців міста було проведено відкриті торги на послуги з фізичної охорони приміщень закладів освіти.
Кожен охоронець може миттєво викликати мобільну групу для швидкого реагування у разі необхідності. Вони мають спецзасоби для індивідуального захисту і самооборони. Охоронне агентство «Джеб» опікується безпекою сорока дніпровських шкіл.
Прозорість та підзвітність. Робоча група із такою назвою розглянула тендери, що викликають питання. Засідання проходило у Дніпропетровській облдержадміністрації.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» вчетверте зібралась на засідання. Вивчали тендери, які викликають сумніви.
Як приклад, Кам'янське підприємство «Теплопостачальник» замовило послуги ремонту обладнання, обслуговування на одинадцять мільйонів гривень. Тендер виграла фірма З одним директором, яке заснована тільки два місяці по тому. Така ж ситуація з тендером підприємства обласної ради на п'ять і чотири мільйони гривень, видобуток піску. Також фірма зареєстрована тільки, наскільки я пам'ятаю, в десятому місяці.
Представниця Східного офісу Держаудитслужби зазначила, що замовнику варто конкретніше прописувати критерії. Це наявність не тільки матеріально-технічної бази, а й працівників та досвіду. Учасники робочої групи розглянули майже сорок тендерів на ремонт доріг Павлоградського та Новомосковського районів. На це планують витратити десятки мільйонів гривень. Втім, роботи хочуть проводити за поганих погодних умов, що суперечить технології.
Питання стоїть на контролі у вищого керівництва держави і голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака.
Листи будуть направлені до відповідних контролюючих органів для того, щоб вони перевірили обґрунтовність закупівель.
Уперше у Дніпрі поліцейські курсанти, а також працівники установ та центрів соцзахисту міськради взяли участь у забігу. Пройшов він у рамках міжнародної акції «шістнадцять днів активізму проти насильства». Яка мета забігу, знає мій колега Артем Ліфінцев.
Поліціянтка Тетяна готується до забігу. Каже, особливої підготовки не потребує, адже правоохоронці завжди в тонусі.
Враження дуже позитивне, я дуже гарно відношу до цих акцій. Взагалі, коли фізична, фізичні вправи, воно дуже класно впливають на організм, взагалі, на психологічний стан. Так що, якщо дуже багато молоді, це дуже-дуже файно.
Руслан зі своїми учнями теж долучилися до забігу. Чоловік розповідає, взяв участь, аби показати приклад курсантам.
Я вважаю, що курсантам університету, як майбутнім офіцерам поліції, корисно брати участь в таких заходах, оскільки вони, як майбутні офіцери, повинні мати повне розуміння про які у нас є форми насилля, як з, як з ними боротись, як документувати подібні випадки насилля.
Понад двадцять людей здолали дистанцію в один кілометр. Забіг організували, аби привернути увагу до злочинів насильства з боку російських військових. Він завершує міжнародну акцію «шістнадцять днів проти насильства», яка триває з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня.
Так задумано організаторами, щоб більше привернути увагу, що ця акція проходить, люди долучаються. Це ну, дуже динамічна, можна сказати, акція, тому і забіг як динамічна подія. Ну, для цього якби це і організовано.
Забіг організований Департаментом соціальної політики у партнерстві з фондом ООН у галузі народонаселення.
Хотілося б зазначити, що завдяки багатьом зусиллям місцевої влади, громади, поліції, також завдяки фонду ю ен еф пі ей у місті Дніпро створено дієву систему запобігання та протидії домашньому насильству. На сьогоднішній день створені, функціонують денний центр, кризова кімната, є мобільні бригади.
Після забігу всі учасники отримали символічні браслети.
Заробити чотири тисячі гривень на день, сидячи вдома на дивані. Мрія багатьох, але це класична схема аферистів. Дніпрянин Олександр – один з тих, кому надійшла подібна пропозиція. Він не розгубився, а сам заробив на шахраях. Як йому це вдалося та скільки коштів виманив у шахраїв, дивіться в сюжеті.
Легкі дії та швидкі гроші – лозунг класичних аферистів. Кожен, хто хоч раз отримував повідомлення у месенджерах, замислювався, чи дійсно я можу легко отримувати кошти, просто ставивши вподобайки. Може звільнитися зі своєї основної роботи і спробувати, що пропонують після перших етапів проходження та як шахрайським способом переводять ваші кошти на свої картки. Олександр – один з тих, кого аферисти намагалися спіймати на гачок. У месенджери отримав повідомлення про роботу з досить привабливою зарплатнею. Він одразу зрозумів, що це класичний розвод на гроші, але продовжив спілкування, бо вирішив провчити шахраїв, забрати їхні кошти та відправити на Зе Ес У. Насамперед шахраї дізнаються вік та місце роботи для визначення вашої платоспроможності. Потім надають перше досить легке завдання – ставити лайки та заробляти гроші. За це Олександр дійсно їх отримав.
Ну, що таке три лайки поставити, ви розумієте, там дві минути, дві хвилини е, часу. І потім е, вони тобі висилають сто гривень для заманушки.
Після того, як аферисти входять у довіру, жертві починають пропонувати іншу схему заробітку. І тоді вже дійсно виманюють гроші.
Мені е, вдавалось на кожному з такому аферисті заробити там триста-чотириста гривень на оцих от лайках, спілкуючись з ними, е, роблячи вигляд, що я зацікавлений, що я зараз піду гроші буду знімати, що я зараз буду переводити, я їм це розповідаю. А, і вони мені, ну, затягували, затягували, переводячи кошти мені. Ну і потім я обривав зв'язок.
Олександр спілкувався з десятьма шахраями. Таким чином йому вдалося заробити близько трьох тисяч гривень.
Ну, я е, ризикував не- невеликими коштами. Я розумів, що якщо вони мені вже перевели там сімсот гривень, то ризикувати до тисячі гривень я можу спокійно, тому що їм не буде цікаво заробити на мені тисячу.
Насправді шахрайських схем набагато більше. Виграші призів, соціальні виплати під час війни, ваш родич у біді тощо.
Приблизно у нас реєструється декілька десятків звернень громадян саме до кіберполіції по Дніпропетровській області. Це щоденно, відсотків сімдесят Цих звернень це стосується саме платформи O L X. Якщо шахрайство здійснено у великих розмірах, від чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів, то це вже карається позбавленням волі від трьох до восьми років.
Кіберполіція на своєму сайті постійно попереджає людей стосовно нових схем шахраїв. До того ж, тут можна залишити заяву онлайн, якщо ви стали жертвою аферистів.
Новорічна казка у Дніпрі. Яскраве лазерне шоу, неймовірні циркові номери, джаз-вокал. Усе це чекає глядачів на шоу «Пригоди Дракоші». Вистава зацікавить не тільки дітей, а й дорослих. Журналісти ДніпроTV побували на генеральній репетиції шоу.
Яскраві ефекти анімаційних та об'ємних лазерів, танцювальне шоу і не тільки. Олені, яка грає дракошу десять років, незважаючи на свій юний вік, вона вже головна героїня шоу.
Я займаюся п'ять років, а воздушною гімнастикою я займаюся два роки.
За словами режисерки, під час шоу дракошу чекає багато подорожей, аби скоріше настав новий рік.
Рік дракона, і наш дракоша, він розмар... пройшов свої випробування, зібрав чотири стихії, ем, і тим самим він розморозив ледяного дракона.
Понад сто учасників грають у новорічній казці.
Нам на думку прийшла так, така ідея зробити фестив... не просто фестиваль, а фестиваль для чогось. Для того, щоб діточки побачили, куди, куди зростати, як покращити свої навички. Ми робимо відбіркові тури і діточки участвують, кращі діточки участвують в, в постановці казки. Проект пілотний, ми будемо і далі покращувати наш рівень.
Прем'єра новорічного шоу дев'ятого грудня в ка де це «Дніпропрес». Переглянути казку можна буде до сьомого січня.
Ну а тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся у штаб взаємодопомоги громадської ради, контакти на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Не перемикайте. Далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі і бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. Спортивна спільнота України понесла чергову важку втрату під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кремінна на Луганщині. Загинув командир взводу мінометної роти спеціального призначення лейтенант Олександр Перепелиця. Йому було лише двадцять шість років. У мирному житті він був гандболістом, грав на позиції захисника. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого. Вічна світла пам'ять герою. Російських спортсменів необхідно відсторонити від усіх міжнародних змагань, включно з Олімпійськими іграми в Парижі, допоки російські війська не будуть виведені з України та до відновлення цілісності території України в міжнародних визнаних кордонах. Таку заяву серед іншого зробив голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт під час промови на онлайн-зустрічі Міжнародного олімпійського комітету, у якій висловився з приводу можливого допуску російських спортсменів до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. п'ятсот мільйонів доларів вже зібрані за час роботи благодійної платформи Юнайтед двадцять чотири. Подібну заяву у ході проведення онлайн-зустрічі з амбасадорами Андрієм Шевченком, Еліною Світоліною, Кетрін Винник, Олександром Усиком, Мішель Хазанавічус, Бредом Пейслі, Imagine Dragons зробив президент України Володимир Зеленський. Глава держави подякував за об'єднання світу заради допомоги Збройним силам України, заради відновлення української інфраструктури та підтримки нашого народу. Виконавчий комітет Київського об'єднання Асоціації футболу оголосив про підтримку Андрія Шевченка на майбутніх виборах президента Української асоціації футболу, що відбудуться на позачерговому конгресі УАФ двадцять п'ятого січня наступного року. Він, а також голова КУАФ, президент футбольного клубу Ковалівського колоса Андрій Засуха та генеральний директор клубу Євгенія Євсєєва обрані делегатами від столичної обласної організації. Сам Андрій Шевченко поки що не робив офіційних заяв щодо участі у виборах президента Української асоціації футболу. Матчем за шість очок, яким став поєдинок сімнадцятого туру чемпіонату У П Л проти сусіда по турнірній таблиці Житомирського Полісся на його полі, який співпав з датою п'ятдесятип'ятирічного ювілею його головного тренера Юрія Максимова, з чим ми його вітаємо. Спортивний клуб «Дніпро-один» завершив неоднозначно для себе дві тисячі двадцять третій рік. Результат поєдинку на ваших екранах. Детальний звіт про зустріч у випуску новин спорту Дніпро ТВ у понеділок, одинадцятого грудня. Представники дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, спортивна пара Софія Голіченко та Артем Даренський стали бронзовими призерами міжнародного турніру з фігурного катання на ковзанах Golden Spin of Zagreb, які завершилися у Хорватії. Перемога на дорогу. Чоловіча команда Дніпровського волейбольного клубу «Прометей» у заключному матчі третього туру чемпіонату Суперліги України святкувала успіх три нуль, двадцять п'ять шістнадцять та двічі по двадцять п'ять двадцять над бронзовим призером минулого сезону харківським волейбольно-спортивним клубом «Юридична академія». Найрезультативнішим гравцем в нашій команді став догравальник Дмитро Янчук, який набрав вісімнадцять очок і отримав приз ем ві пі кращого волейболіста зустрічі.
Все дуже добре. Ми сьогодні дуже добре грали, ми дуже, дуже добре подавали, дуже добре приймалися, блок. Я гадаю, сьогодні кожен гравець, хто був на майданчику, може занести собі в актив цю гру і поставити добру оцінку.
Після цієї перемоги «Прометей» одноосібно очолив турнірну таблицю на очко, випереджаючи найближчого переслідувача житомирські «Житичі Полісся». чотирнадцятого грудня дніпровці номінально вдома в румунському місті Міовень зіграють перший поєдинок стадії однієї восьмої фіналу Кубка Є К Ф другого за значимістю континентального турніру проти сербського «Партизана» зі столиці країни Белграда. двадцять першого березня там відбудеться матч-відповідь. Зухвалий дебютант новачок обласного традиційного аматорського турніру з футболу Gold Cup дві тисячі двадцять три пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка футбольний клуб «Мир» з першої спроби став переможцем змагань. Виконком нової каденції Асоціації футболу Дніпропетровської області у практичній площині продовжив власну усталену традицію розвитку, розбудови та популяризації гри мільйонів в регіоні. Наступним таким кроком стало проведення чергового за ліком аматорського турніру Gold Cup пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. На попередньому етапі в ньому взяли участь двадцять чотири команди, які зіграли за коловою системою кожен з кожним у шести групах. По два їхні переможці та чотири кращі третіх місця отримали право зіграти в плей-офф, який стартував матчами однієї восьмої фіналу. Один з майбутніх фіналістів, дублюючий склад спортивного клубу Дніпро один Ю дев'ятнадцять, був сильнішим у своєму квартеті і на цій стадії змагань з рахунком два нуль здолав О Ф К Новомосковськ. У чвертьфіналі у напруженому поєдинку він три один був сильнішим від Сталі Д М З, а за крок до вирішальної зустрічі змагань у серії післяматчевих пенальті спортклубівці перестукали дев'ятий хлібозавод. Дебютант турніру, футбольний клуб «Мир» виявився зухвалим новачком, з першої спроби діставшись фіналу. Шлях до нього пацифісти розпочали з другого місця у групі, потім чотири один розтрощили «Сазан». Далі після нічиєї в основний час поєдинку з МДЮ США Ю дев'ятнадцять вони влучніше стріляли в серії пенальті. Насамкінець у півфіналі три один переграли «Олд Гуард». Зустріч за головний трофей для них розпочалася з пропущеного м'яча вже у її дебюті. Щоправда, ще до сигналу на відпочинок «Мир» поновив рівновагу і навіть мав можливість вийти вперед. Проте досвідчений Антон Шарко не реалізував одинадцятиметровий штрафний удар. Майже відразу після відпочинку Андріасян у проміжок двох хвилин на п'ятдесят першій та п'ятдесят третій забив два голи, чим практично і вирішив долю протистояння. три один і «Мир» новий володар трофею Gold Cup пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. У ході стислої церемонії нагородження, яка відбулася відразу після завершення матчу, срібних медалей та гравертону за друге місце були удостоєні юнаки команди дев'ятнадцятирічних спортивного клубу «Дніпро-один».
Організація на вищому рівні. Ми готувалися до цього турніру доволі, ну, провели великий шлях. І я вважаю, що ми провели доволі добре. Турнір показали не всі якості, але цей турнір нам багато чого дав для розвитку в майбутньому. Ось це ми сьогодні була заключна гра перед відпусткою, і вже з новими силами, з новими знаннями ми будемо йти в новому році в роботу.
Золоті нагороди стали надбанням футбольного клубу «Мир», президенту і головному тренеру якого Андрію Яковцю вдалося створити боєздатний колектив, в якому органічно поєдналися молодь і досвід таких виконавців, як вже вище згаданий Антон Шарко, а також Богдан Жинчин, Давид Зеленський та інших. Апофеозом урочистостей стала мить, коли капітан пацифістів отримав з рук виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка красень кубок за перемогу у турнірі, після чого він розділив радість від здобутку разом з партнерами.
Я збирав цю команду дуже довго. Починали ми з футбольного турніру «Пульс» та е, по крупицях, по одному чоловічку, по, по два, так шукали на, на слабкі позиції та усилювали, усилювали, е, але все одно не могли навіть е, уяву мати, що ми так от сходу візьмемо та і виграємо цей турнір.
Гравці переможця футбольного клубу «Мир» складають деякі склад Національної гвардії України, Збройних сил України. Тому в першу чергу хотілося б побажати всім українцям, всім миру, як сказав вже президент переможців. Ну а ми будемо працювати в майбутньому, будемо проводити турніри та робити максимум для захисту нашої держави.
Після завершення офіційної частини всі учасники традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину про фінал турніру Gold Cup дві тисячі двадцять три пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.